п'ятнадцятого серпня християни відзначають одне з дванадцяти найважливіших свят у році – Успіння Пресвятої Богородиці. Більше про це свято сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Розкажіть, будь ласка, що означає Успіння Пресвятої Богородиці для християнина?
Дорогі во Христі, Успіння Пресвятої Богородиці то є велике свято, тому що е, завершується практично е, чудом, завершується її життя. Практично її життя було суцільне чудо, якщо ми говоримо про ту покору, про її любов, про виконання Божої волі. І бачимо, що і кінець життя Господь вирішив завершити чудом, тому що в небо взяття тіла Пресвятої Богородиці, душі і тіла, то є справжнє чудо. І таким чином Господь хоче показати, що наше життя, воно, Він би так хотів, щоб воно було святе, щоб так само, за прикладом Богородиці, ми були практично отримали оту Божу, Божу нагороду. Я, щоб мене правильно зрозуміли, я не кажу, що нас візьмуть так само з тілом, бо я вже якось говорив, що тільки троє людей удостоїлися бути в небі з тілом. Це був праведник Енох, це був пророк Ілля і це Пресвята Богородиця. Та, але приклад Пресвятої Богородиці, що е, Господь е, завершення її життя так вирізнив для того, щоб показати, що варто людині свято жити для того, щоб потрапити до неба, це є якраз оце свято нас до того спонукає. Так.
Чому саме це свято входить до дванадцяти найважливіших свят у церковному календарі?
Є дванадцять найважливіших свят в церковному році. Вони називаються дванадесяті свята. Це свята, які присвячені найважливішим подіям життя Ісуса Христа і найважливішим подіям з життя Пресвятої Богородиці. Ось Успіння – це є так само е, дуже важливе, дуже важлива подія в житті Богородиці, як я вже казав, завершення чудом її життя, та тому це свято входить в число дванадесятих праздників.
Може, щось хочете від себе додати?
Ну, багато можна говорити, та е, свято е, велике е, показує, е, як Господь е, прославив е, її своєю присутністю, тому що зробив її матір'ю своєю, та, що вона е, удостоїлася е, бути матір'ю Бога, е, і перебував з нею через ціле життя. І е, Августин е, святий каже, що оце свято Успіння – це є надзвичайна ознака радості, тому що е, перебуваючи тут на землі, та мало радості було в житті Богородиці, переважно що були? Терпіння, страждання та поневіряння, е, та мало достатку було, та? Але отут е, якраз показується, що е, приймаючи оту волю Божу, такою, якою вона є, Пресвята Діва, вона е, сподобалася е, оцієї е, радості, по це є радісне свято, так? Тому що Господь сам, коли бере спочатку її душу в світлі, як говорить нам передання, являється в світлі, бере душу, та, а пізніше, коли е, була, гріб вже був закритий, бо ховали тоді не в землі, а в печері, і апостол е, Тома е, спіз, спізнився на три дні, як говорять, <laughs> завжди спізнювався, та, і захотів теж попрощатися. І коли вони відкрили цю печеру, то побачили, що тіла немає. Е, маємо е, отой приклад, та Іван Дамаскин говорить, що тіло, яке носила Спаса, не стало е, земним порохом, навіть трошки. Та? Е, бо там був певний отей час, ми не знаємо скільки, ну день, напевне, точно, та? Е, але е, ознак тління тіло не показувало. Так само, бо е, е, навіть коли ми візьмемо просту людину, то коли людина от вже помирає, так, то вже є, ще, ще при житті вже є ознаки тлінності. Та вже ми бачимо, що людина скоро відійде з того світу. Та е, Пречиста Діва Марія цих ознак не показувала, та вона немов би так заснула, Господь забрав душу, так тіло пролежало певний час, та, і ось з тої печери та, е, е, воно було взято е, до неба. Хоч такі, такий цікавий факт, що е, е, та печера була в Гетсиманському саду, в тому саду, де, де молився, е, де молився Ісус, та, про свої страсті, е, про чашу, та, в тому саду, де був він, де його, як скажемо так, заарештували. Та. І в тому саді е, так само були поховані батьки е, Йоаким і Анна, батьки Богородиці, а також обручник Йосиф. Тобто там, напевно, була така е, оця печера, де ховали практично всіх. Та? От вони всі там були поховані. Е, ще таке чудо було, що е, апостоли е, після е, гоніння Ірода Агрипи в сорок четвертому році е, розсіялися були по всій землі і там проповідували по всій тогочасній землі та знаній по тій всій Римській імперії. Та, е, і навіть на межі на Рим, Римській імперії, наприклад, бо е, Скіфія, Сарматія, побережжя Чорного моря, воно належало до Римської імперії, та, е, але там так само проповідував апостол Андрій, правда? Е, ось, і відповідно кожен проповідував нас на своїх тих теренах, але коли, і знову ж таки, Пречиста Діва Марія любила дуже молитися на Оливній горі. І отам на Оливній горі явився їй Архангел Гавриїл, той, що е, благовіщення, так? Е, Архангел Гавриїл звіщає їй, що вона стане матір'ю Божого Сина. А на Оливній горі, коли вона молилася, то об'явив їй, що через три дні вона о, удостоїться відійти до свого Сина, до Господа. Та і е, Пречисту Діву Марію не е, обійняв такий смуток, чи жаль, чи, е, чи розпач якийсь, та, а радість. Та вона е, далі подякувала Господу, вернулася до Єрусалим, вона жила в домі апостола Івана, та, і сказала Іванові ту новину, і Іван, е, напевне, так само молився, е, повідомив е, єпископа Єрусалиму та, і молився, та, і Боже чудо сталося, що Дух Святий зібрав е, по повітрю, е, переніс апостолів якраз на той час Успіння, е, переніс всіх в Єрусалим, як вже бачимо, крім Томи. Е, так, останнім е, був е, принесений та, на, в Єрусалим апостол Павло. Так, що вони ще всі апостоли мали оту можливість ще попрощатися з Богородицею, поки вона ще жива. І якраз ось п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого серпня церква вшановує та е, е, Успіння, та вона упокоїлася та в Господі. Ми кажемо заснула, тому що так виглядало, ніби вона засинає, та е, Господь бере душу, тіло певний час є бездиханне, без ознак тління, і через е, певний час, як я вже казав, в межах сутки десь, може трошки більше, та е, взято було на небеса. Так само потім після е, того, як Тома ще попрощався, коли вже знали, та, що тіло взяте на небо, так само Дух, той Дух самий Святий взяв тих апостолів та і розніс назад по тих теренах, де вони проповідували, та на то саме місце. Діві Марії на час її успіння йшов шістдесят третій рік. Що ще можу сказати, це що практично почитання Успіння вже було в первісній, первісній церкві, і е, перший, е, хто почав так ніби проповідувати то Успіння, це був Ігнатій Богоносець. Ми його називаємо учнем апостольським, тому що він ще застав, наприклад, апостола Івана, та і від Івана чув на повчання. Та, і він ось перший, він помер в сто сьомому році. Е, уявіть собі, що десь приблизно так він Івана застав, бо Іван помер так само апостол в дуже похилому віці. Е, та, і ось е, так воно потім почало передаватися і вшановуватися, оця плащаниця, що ми виставляємо, бо так само, як коли було взято тіло, то в печері побачили тільки так само ту плащаницю, яка була загорнута Богородиця. Та, і відповідно, то є так само е, оцей звичай, що ми е, теж вшановуємо ту плащаницю Богородиці, в кого є е, праздник е, при, Успіння Пресвятої Богородиці на парафії. Так само ще так, з таких е, е, Святих, котрі про, так, проповідували дуже багато, проповідували всі, а особливо віддавали ту шану цьому святу, ще був Амвросій Медіоланський та Епіфаній. Практично Амвросій жив в кінці четвертого століття, Епіфаній на початку помер так само десь в кінці четвертого, на початку п'ятого століття, Іван Дамаскин восьме століття. Це ті святі, котрі так пропагували і возвеличували ото свято Успіння, та, і, і воно практично так прижилося на, в Церкві Христовій з самого, практично з самого початку. Та. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дякую вам за таку цікаву розмову. Бажаємо усім, щоб цей день приніс кожному благословення, радість у кожен дім.